Всім привіт! Сьогодні ходив Миколай, приніс мені GoPro. Так, стоп. А помимо GoPro він мені приніс гіроскутер, багато всього солодкого. Труси, ще щось там. Я так вже сказав, GoPro. Приніс мені GoPro. Бо GoPro то саме цінніше, звісно. Але зараз відоси ще будуть на початку на гіроскутері. Будемо його тестити. Я вже, як бачите, катався на ньому. Виключу. О, дивіться, о, курва, ти де вже сам їдеш? Дивися, сам їде. Тако він файно світиться. Ну, про нього трохи пізніше. Дивимося далі. Це 8 Black. Все, давайте не будемо. Що? Та, як по-українськи гаяти часу. Погнали. Ну, а перед початком буде інтро. Відкриваємо. Отут така штука, я її просто. Оп, і відкриваємо. Оп. А, вона в мене в цьому. Вона в мене в чехолі йде. Так. Що там? О, курва!
О, курва!
Так, то є зарядне. Так, тут у нас сама GoPro, а вона обмотана. Така. У нас батарейка до неї. Так, давайте включати камеру. Отут от такі, до речі, прикольні вже штуки. Тут вже таке, щоб ставити на кріплення. О. Опа. І отако вставляємо. Оп. Тепер я оце все по... І на екрані саме ліпше, правда? Дивись, Андрію. Або на екрані ще здирати не будемо, то в кінці відео. Так, отут от нажимаю, зажимаю просто. Вона включається. О, 8 Black пише. І там зараз я обертаю, і там буде дуже прикольна якість. А, курва, ще настроювати.
Дивись, Андрій. Так, тут ще можна її настроїти. Ну, як воно мене зараз буде, дивись. Файно видно? Так. Ну все. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, всім пока. Короче, зараз має їхати Санта-Клаус. Ай, бляха. Я ногу зламав. Клікбейт! Їде, їде. Курва, їде, їде.
Merry Christmas.
Thank you.
You're welcome.
Дякую вам за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, всім пока.